Значить, перш за все, ми можемо визначити ступінь гідратації пацієнта за тим, як спадається, власне, вена. При вдиху, коли людина вдихає, легені, звісно, розширюються і таким чином внутрішньогрудний тиск збільшується, тобто стає негативним. Таким чином, кров всмоктується з нижньої порожнистої вени і вона спадається. Тому будемо оцінювати, власне, це спадання. Значить, якщо повністю спадається, тобто стінки стикаються між собою, це означає, що, звісно ж, у нас буде гіповолемія. Найчастіше. Тобто, безпосередньо це означає, що знижений тиск, але ми підозрюємо гіповолемію. Якщо не спадається на вдиху, це або гіперволемія, або серцева недостатність, або легенева гіпертензія. Там, наприклад, у вас приїхав пацієнт з клінікою, задишки, підозрюєте ТЕЛА, ви можете зробити швиденько ультразвук нижньої порожнистої вени і подивитися, умовно кажучи, що там є гіперволемія або перевантаження, і вже, скажімо так, просунутись до, ближче до діагнозу ТЕЛА. Куди ставити датчик, щоб вивести нижню порожнисту вену? Звісно, Вадим, а можете дати датчик, будь ласка, будь-який?
Будь-який, будь-який. Ага.
Мгм. Дякую. Звісно, ставити потрібно в проекції судини. Мітка повинна бути направлена вгору. І як ми орієнтуємося? Якщо аорта буде трішки лівіше, то нижня порожниста вена на противагу буде правіше, ближче до печінки. Значить, положення пацієнта повинно бути лежачи. Датчик найчастіше використовуємо, наприклад, як оцей тайванський, конвексний, тому що дивимося ми черевну порожнину. Ділянка підмечоподібного відростка, отже, сагітальна поздовжня площина і трохи нахиливши датчик до правого боку пацієнта, тобто таким чином.
А можете на скелеті і на моделі показати?
Так, звісно. Тобто ми прикладаємо і нахиляємо трохи до пацієнта, до правого боку пацієнта.
Мгм.
Отже, три речі, які слід враховувати, коли ми дивимося нижню порожнисту вену. Перш за все, ми можемо її вивести, але цього не зрозуміти. Як нам зрозуміти, що ну, ми справді вивели нижню порожнисту вену? Перш за все, поставити правильно в ділянці її проекції. І другий, друга можливість прослідкувати, що а, нижня порожниста вена заходить безпосередньо в праве передсердя, тобто ми можемо піднятись нею і продивитись саме впадіння нижньої порожнистої вени в праве передсердя, щоб бути точно впевненим. Або, як видно тут на слайді, якщо ви бачите, печінкова вена перед місцем, перед впадінням нижньої порожнистої у праве передсердя, в неї впадає печінкова вена, що ми можемо бачити отут. Власне, бачимо місце впадіння нижньої порожнистої вени в праве передсердя, бачимо, як спадається судина. Тому ми з впевненістю можемо сказати, що це саме нижня порожниста вена. Чи спадається нижня порожниста вена при вдоху більш ніж на п'ятдесят відсотків? Я не можу, і ніхто, я думаю, не може сказати впевнено, яка норма спадіння, але ми знаємо точно, що якщо вена спадається більш ніж на п'ятдесят відсотків, наприклад, отут, Михайло, як ви думаєте, спадається тут вена більш ніж на п'ятдесят відсотків свого просвіту? Так.
При вдосі, да?
Так, при вдосі.
Отже, ми, нам важливо саме цей момент. Не важливо, як в нормі, але якщо ми бачимо, що вена спадається більше, ніж на п'ятдесят відсотків, ми можемо запідозрити зниження тиску в ній або ж, наприклад, гіповолемію. І е, третій важливий варіант, але, скажімо так, до нього ми будемо прибігати значно рідше, чи діаметр нижньої порожнистої вени при видоху є більше, ніж півтора сантиметра. Тому що при вдиху вона спадається, а при видиху вона максимально розправляється. Тому діаметр її буде максимальним, і ми тоді зможемо, скажімо так, її поміряти, зафрізати наш датчик, поміряти, і вона має бути більше, ніж півтора сантиметра. От, власне, дослідження проведено в корональній площині, тобто виводимо отаким чином через печінку, а не вже по сагітальній лінії. І оцінка нижньої порожнистої вени, розмір в нормі від півтора до двох з половиною сантиметрів, але я б вам не радив дуже акцентувати на цьому увагу, нам важливіше, чи спадається вона більш ніж на п'ятдесят відсотків. Власне, бачимо впадіння печінкової вени в нижню порожнисту і впадіння нижньої порожнистої в праве передсердя. От, власне, таблиця, яка наводить певні дані, також її запам'ятовувати не обов'язково, можете сфотографувати. Тобто ми розуміємо, що якщо діаметр при видоху є менше, ніж півтора сантиметра і спадається вона більше, ніж п'ятдесят відсотків, то це, ну, звісно ж, дуже низький тиск в ній. І, наприклад, підозрюємо гіповолемію або гіповолемію в системі нижньої порожнистої вени. Або ж, наприклад, це значення, якщо більше ніж п'ятдесят відсотків спадається, то знову ж тиск, тиск в ній знижений. А якщо менше ніж на п'ятдесят відсотків і діаметр при видоху більше ніж два з половиною сантиметри, то ми розуміємо, що є якесь перевантаження правих відділів серця, і це буде сприяти підвищенню тиску. От, власне, клінічний кейс. Нам потрібно відповісти на три питання. Уляна, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи спадається нижня порожниста вена на вдиху?
М, ду- Дуже трохи, зовсім небагато.
Угу. То менше, ніж на п'ятдесят відсотків?
Менше, так.
Угу. Значить, більше чи менше? Менше, ніж на п'ятдесят відсотків. І ступінь гідратації, як ви думаєте, це норма, гіповолемія чи гіперволемія?
Ну, мабуть, що норма. Або гіпер, але незначна. Ну, типу, вона зовсім трохи спадається.
Так, тут ми підозрюємо гіперволемію, можемо при видоху поміряти, скажімо так, який діаметр просвіту.
Мгм.
Наступний, будь ласка, Софія, якщо я не помиляюсь. Скажіть, будь ласка, спадається нижня порожниста вена?
Спадається.
Більше, ніж на п'ятдесят відсотків.
Більше.
Ступінь гідратації, що саме з нею? Гіпо, гіперволемія?
Гіпер. Гіпер.
Угу, абсолютно правильно. А, скажіть, будь ласка, Анна, а що тут у нас спадається?
Аня.
М.
Зовсім не спадається.
Тобто зовсім не спадається, це однозначно менше, ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто це буде у нас Правильно.
Гіпер.
Ну, я вважаю, наступні кейси і розбирати не потрібно, все очевидно. Спадається більше, ніж на п'ятдесят відсотків, гіповолемія або знижений тиск. Тому я пропоную вам приступити до практики. І пам'ятайте, положення пацієнта лежачи, датчик конвексний, ділянка підмечоподібного відростку, сагітальна площина, а потім ми перейдемо в корональну, щоб вивести через печінку. Ну і потрібно, пам'ятайте, якщо не вдається, потрібно трохи нахилити датчик.
Мгм.